Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайра. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша країна вже майже півтора року продовжує жити в реаліях війни. Як би нам важко не було, але ми не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо все можливе від себе для того, щоб допомагати українському бізнесу працювати на благо батьківщини, і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. А знаєте, вже не перший рік українці все більше стали перейматися не просто здоровим якісним харчуванням, а й більш поглиблено займатися цим питанням. І це чудова тенденція, будемо не тільки найкращими в світі, та ще й найздоровішими, я сподіваюся, у всякому випадку. От сьогодні ми поговоримо про нутриціологію та де можна навчитися цій науці, та й взагалі, що це таке. І з задоволенням вам представляю мою гостю Латинник Ірина, директор Всеукраїнської академії нутриціології. Вітаю вас!
Доброго дня, дякую за запрошення. Доброго дня, слухачі, глядачі. Сподіваюся, буду сьогодні корисна на цьому ефірі для вас.
Як мінімум корисно, а максимум ще й цікаво, бо багато питань, впевнений, але давайте про все по порядку. Давайте трошки познайомимося, розкажіть про себе і взагалі, як так вийшло, що ви прийшли до цієї цікавої сфери, напрямку.
Насправді я в цій сфері дуже давно, вже 17 років. Я вже була тоді, коли ще нутриціологія, напевне, в Україні не було такого слова, і це більше було розділ фітотерапії. Сама я за освітою, базовою освітою лікар-епідеміолог, і так вийшло, що 17 років тому саме нутриціологічні принципи вирішили здоров'я моїх найближчих людей, це мами і сина. І тоді я вирішила, як лікар, все-таки більш поглиблено вивчити це питання. Звичайно, навчання в межах України ще не було, тому їздила в різні країни. І з кожним роком кількість задоволених пацієнтів, які отримали результат, власне, через нутриціологічні підходи, а й згодом фахівців ставало більше і більше, тому виникла така ідея нам об'єднатися. І я стала співорганізатором Асоціації нутриціологів України для того, щоб об'єднати фахівців даної сфери. І вже під час війни, до речі, ми запровадили, я стала співавтором першої освітньої програми Всеукраїнської академії нутриціології, це є про професійну підготовку нутриціологів.
Так, але спершу це все чудово, це чудова фраза нутриціологія. Отже, що це взагалі таке?
Ну, ви правильно сказали, нутриціологія – це в першу чергу наука. Наука, яка вивчає їжу і вплив їжу на здоров'я людини. А саме як основні мікро-макронутрієнти, їхні дефіцити чи надлишки впливають на різні захворювання, а також як за допомогою їжі і нутрицевтиків ми можемо профілактувати в першу чергу, а інколи навіть часто відводити організм від різних хронічних захворювань.
Так, знов купа якихось розумних термінів. Давайте на прикладі. Що дасть знання з нутриціології?
Угу.
Знання і вміння, можливо, навіть.
Давайте я вам такий самий поширений і простий приклад, як поєднується це все розумне в практиці нутриціолога.
Давайте, на прикладі це найкраще.
Ну, наприклад, приходить до нас пацієнт чи клієнт з дефіцитом кальцію. Ну, саме популярне, таке зрозуміле, я думаю, для кожного. І от, власне, завдання нутриціолога зрозуміти, чому в організмі виник дефіцит кальцію. І тут нутриціолог дивиться. Перше, це може бути аліментарне або з їжею не вистачає кальцію. Він аналізує щоденне харчування даного клієнта. І він дивиться, чи дійсно є дефіцит через те, що з їжею не надходить достатня кількість кальцію, чи ні. Окей, якщо ні, він далі думає, яка може бути причина? Засвоєність. Тобто з їжею надходить, але десь пропадає. Значить, можливо, проблеми зі засвоєністю кальцію. І він аналізує роботу шлунково-кишкового тракту. Є проблеми, немає, він працює з клієнтом через анкети, аналізує. І далі дивиться, якщо є, коригує. Якщо тут немає проблеми, тоді виникає питання, чому організм тоді надмірно витрачає цей кальцій. Тобто десь є надмірний розхід кальцію. І тут, знову ж таки, ряд проблем можуть виникати там в організмі, він аналізує, чи є, ну, банально вагітність, та жінка, вона буде мати надмірні витрати кальцію. І знову ж таки, він шукає на третьому етапі причину і тоді коригує її. Отак образно, як виглядає робота нутриціолога.
Угу. Слухайте, ну це все рівно якось так виглядає дуже і дуже, ну я б сказав би, масштабно. Да? Тобто то фактично проаналізувати і раціон, і, не знаю, стан людини, його образ життя. От трошечки про це. От, дійсно це так от масштабно все?
Так, круті нутриціологи – це круті спеціалісти. Направду на сьогодні, тому що нутриціолог, він аналізує все, починаючи від харчування, стилю життя, способу життя, сну і наявність тих чи інших хронічних захворювань.
Угу. А порадити людині або клієнту, скажімо так, окрім раціону, зрозуміло, окрім там, я зрозумів, наприклад, того ж кальцію, як його поповнити, це зрозуміло.
А щодо там, не знаю, ритму життя, стилю життя, кількість годин, які треба витрачати на сон, на відпочинок, це теж?
Звичайно, нутриціологія базується на 4 китах. Перше – це A – активний. Активний спосіб життя. Обов'язково, і нутриціолог має підібрати для даної людини її активний спосіб життя. Комусь можна бігати, а комусь протипоказ біг. Комусь треба швидка ходьба, а комусь силові навантаження. Нутриціолог також вміє підібрати базову активність рухову. Друге B – building – їжа для як будівельний матеріал. Тобто він аналізує, це вже раціон. C – cleaning, розвантаження органів детоксикантів. Та? Ну, знову ж таки, це окрема тема, але це важлива робота нутриціолога – допомогти організму виводити велику кількість токсинів, які щодня атакують організм людини. І D – direct направлена дія, тобто туди входить корекція сну, тому що без сну нікуди, особливо зараз, тобто регуляція сна, тобто підбір максимально, скажімо так, реальний для даного клієнта сон, тому що ідеально всі знають, як має бути, але ми повинні розуміти, що кожен має свій ритм, свою роботу, свій спосіб життя, і завдання нутриціолога максимально приблизити індивідуально здоровий спосіб життя для цього клієнта.
У мене мільйон питань, звісно. Я думаю, що тут можна було б 28 ефірів присвятити цьому. Я думаю, вам доведеться прийти як мінімум ще раз.
І задоволенням.
Але зараз <laughs> давайте зараз поговоримо про те, що, по суті, я і анонсував. Ви є директором Всеукраїнської академії нутриціології. Що це таке? Розкажіть трошечки про неї.
Ну, в першу чергу це така гордість, тому що у нас в Україні є перша навчальна програма по професійній підготовці нутриціологів. Як я вже сказала, організатором даної програми є Асоціація нутриціологів України, і більше 10 років ми проводили різноманітні навчання, але це були, знаєте, такі короткотривалі, якісь фокусні акценти і так далі. І от, власне, вже зроблена, тобто це є, ну, у нас є 4 співавтора, авторська програма від нуля до практикуючого нутриціолога.
Угу. Окей, от давайте трошечки розберемось тепер з цим. А взагалі, для кого це? Це, ну, кому це може бути цікаво? І чи це обов'язково повинні бути лікарі, да? Чи це, в принципі, можуть бути люди, які хочуть просто цим займатися, і у них немає медичної освіти?
На сьогоднішній день для нутриціолога медична освіта не є обов'язковою. Тому до нас приходять люди, які мають різноманітну попередню освіту. Для кого в першу чергу це дуже часто приходять люди, які, власне, побачили певні зміни зі здоров'ям, змінившись якось самостійно або за допомогою інших нутриціологів свій спосіб життя, вони побачили результат, їм це цікаво і вони хочуть здобути нову кваліфікацію і стати професійними нутриціологами.
Це така, ну, один напрямок. Інший напрямок, не секрет, що сьогодні нутриціологія, вона поєднується з будь-якою сферою велнес-індустрії. Тобто, якщо ми говоримо про фітнес, про спортклуби, про фітнес-центри, ми розуміємо, що робота нутриціолога, власне, зрозуміти, як додаючи до фізичного навантаження корекцію харчування і, знову ж таки, поповнення тих чи інших дефіцитів, клієнт фітнес-клубу може отримати максимальний результат. Це є косметологія вся, тобто клініки косметологічні, центри косметологічні. На сьогоднішній день, ну, кожен косметолог розуміє, якщо проблеми є на рівні там шлунково-кишкового тракту, проблемою зі шкірою, ну, вирішити довго тривало і фундаментально неможливо. Тому психологи, зараз дуже актуальна робота психологів в нашій країні аналогічно. Тобто, крім роботи з точки зору психології, тандем нутриціолога, щоб забезпечити раціон тими самими важливими нутрієнтами для харчування нервової системи, що дає змогу, знаєте, зробити хороший ґрунт для дальшої роботи психолога, та, тобто працювати. Відповідно, нутриціологія зараз вклинюється в будь-яку професію, яка працює з людською красою, з людським тілом і з людським здоров'ям, чи це фізичним, чи ментальним.
Глобальненько, глобальненько. Давайте тепер ще одну таку штуку мені цікаво. По-перше, ну, тобто, академія, в моєму розумінні, це як, ну, мовно кажучи, прям вуз такий, але як проходить навчання? Хто навчає? Це якісь викладачі, професори, не знаю, можливо, якісь там спеціалісти світового рівня. Чому саме навчають? Ну, конкретно, да?
Угу. Дивіться, Всеукраїнська академія нутриціології – це і освітня програма річного формату, онлайн формату.
Угу.
Зрозуміло, що це не вуз, тому що, ну, згідно законодавства, абсолютно інші терміни навчання. Це є жимка, такий, знаєте, цілісний інформація конкретно по нутриціології. Але наша така важлива аргумент – це те, що у нас є 16 викладачів. Перше – це те, що всі практикуючі нутриціологи із досвідом більше 10 років. У нас є нутриціологи, які працюють там з Польщі вже більше 20 років практичного досвіду. І з 16 викладачів 14 – це є лікарі і викладачі медичних вузів різних. Тобто, хоча професія нутриціолог не передбачає медичну освіту, але навчають фізіологію, біохімію, в основному лікарі і викладачі медичних вузів.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, що потім? Ну, от, я не знаю, як користуватися цими знаннями далі? Це вже можна, там, не знаю, вести курси чи щось, що робити далі з цими знаннями, які ми отримують люди у вас?
Дуже хороше запитання, дуже актуальне і важливе. Це одне з тих питань, яке нас змотивувало створити таку замкнуту програму, тому що навчань по нутриціології курсів є достатньо зараз багато, і україномовних також.
Але питання, що дуже часто нутриціологи, отримавши знання, не розуміють, як їх реалізувати у практику. Тому окремим модулем ми зробили практичну нутриціологію, це четвертий заключний модуль, де ми навчаємо нутриціологів, ну, грубо кажучи, як монетизувати свої знання, як проводити консультації, в якому вигляді. Тут є повне різноманіття. Хтось за період навчання вирішує індивідуальні консультації проводити. Йому найкраще працювати сам на сам клієнтом. Хтось, навпаки, полюбляє марафони, різні навчальні проекти, ідеї народжуються, починає створювати. Хтось, наприклад, любить anti-age напрямок, і він вже обирає роботу конкретно з красою, косметологічні клініки і так далі. Хтось, ну, скажімо так, закохується в дитячу нутриціологію і вибирає собі шлях роботи із дітками. Хтось вибирає спортивну нутриціологію, це також дуже актуальний напрямок на сьогоднішній день. І він же фокусується, працює з спортсменами. Тобто це все ми даємо, ми показуємо, які є ніші, і ми даємо покроковий алгоритм, як в тій чи іншій ніші може себе реалізувати нутриціолог, тому що ми хочемо, щоб наші нутриціологи не були не лише найрозумнішими, а й багатими, успішними і відомими і в Україні, і на весь світ.
Ну, в принципі, да, так досить широко можна використовувати масштаби ого-го. Як стати учасником? Найголовніше питання.
Реєстрація є офіційна сторінка Всеукраїнської академії нутриціології. Відповідно, є сайт, де проходить реєстрація, де є вся інформація, викладачі, хто, звідки, вся програма річна. Тобто це все є відкрито, оплата, варіанти. Людина заходить, знайомиться і зразу ж може зареєструватися, після чого з нею зв'язується менеджер і дає зворотній зв'язок відповіді на запитання, які залишилися у майбутнього студента.
Угу. А, друзі, сьогодні у мене в гостях Латинник Ірина, директор Всеукраїнської академії нутриціології. Ірина, ближче до завершення, логічно запитати у вас, які ви дали зараз поради українцям, звісно ж, зі свого досвіду, да? У нас нелегкі часи, ми живемо в стані війни, всі ми перебуваємо в стресі, хто в більшій, хто в меншій мірі, і все це впливає на наше здоров'я, в тому числі і харчування може бути далеко не найкраще. Ваші побажання.
В першу чергу хочу побажати всім дбати про своє здоров'я, не всупереч усьому, скажімо так, тому що насправді хронічний стрес, навіть нутриціологи і лікарі побачили наслідки, напевно, вперше такого довготривалого стресу. І тому перша порада – це рух. Тому що найкраще працює зі стресом, принаймні швидка ходьба. Тобто, якщо немає інших варіантів, немає можливості спортзалу, тренеру, фітнесу і так далі, Просто кожен день, бодай 30-40 хвилин, виділити час для прогулянок. Це дуже проста, але дієва рекомендація, власне, для боротьби зі стресом. Другий момент – це сон. І рекомендація, не буду якоюсь унікальною, але насправді це важлива рекомендація на рівні гормонів лягати спати 22:00, максимум до 23:00 засинати. Тому що тоді, власне, ті гормони, які будуть або провокувати ще більший стрес, або навпаки давати організму відновлюватися від стресу за день, будуть працювати на користь здоров'я людини. Ну і, звичайно, харчування. Дбаємо про достатню кількість білка, дбаємо про магній і дбаємо про достатню кількість фосфоліпідів. Це те, що складається наша нервова система, і наше завдання, щоб наші нервові дротики були, знаєте, не оголені, а мали хорошу оболонку.
Лягати о 22-й годині – це правильно, з урахуванням того, що повітряна тривога, як правило, о першій 30, то хоча б буде 3 години трошки виспатись. Ну, в принципі, да, логічно.
Так. Ну.
А скажіть мені, будь ласка, про які у вас плани вашої академії у вас в цьому напрямку?
Наші плани насправді масштабувати і показати те, що нутриціолог через 5-10 років це буде, знаєте, як майстер манікюру або сімейний, ну, я не знаю, психолог, це також ще так поки що нас розвивається у кожної родини. Тому що насправді підібраний правильний раціон харчування і правильно підібрана своєчасна нутриціологічна стратегія дасть можливість кожному українцю зберегти, покращити здоров'я і мати сили для відновлення нашої країни після перемоги.
Оце просто ви так красиво завернули, мені дуже подобається. Дуже гарно на завершення. Я просто обома руками і обома ногами теж абсолютно за. Дякую вам, що ви прийшли до нас. Друзі, у нас сьогодні в гостях була Латинник Ірина, директор Всеукраїнської академії нутриціології. Я вам бажаю успіхів. Дійсно, працюйте над здоров'ям українців, щоб наша нація була ого-го-го, як то кажуть, найкраща в світі, в тому числі найздоровіша. Тому хай у вас все виходить.
Щиро дякую. Дякую за запрошення і дай нам всім здоров'я і перемоги.
Абсолютно вірно, нам перемоги, нам здоров'я. На цьому будемо закінчувати, друзі, нашу чудову бесіду. Ще раз нагадаю, у нас в гостях була Латинник Ірина, директор Всеукраїнської академії нутриціології. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.